Народне віче на підтримку Київського майдану пройшло черговий раз у Надвірній. Долучились до акції і студенти Надвірнянського коледжу, які колоною прийшли з вишу до майдану Шевченка. На початку зібрання священнослужителі району відправили молебень за Україну. У спільній молитві надвірнянці просили у Господа спокою, миру та благополуччя, а також світлого розуму нинішній владі. Народне віче зібрало кілька сотень учасників. Серед присутніх люди різного віку, від молоді до поважних літ. Всіх тривожить доля України та доля учасників Євромайдану у Києві. А щоб хоч якось посприяти столичним мітингувальникам, у районі створено штаб національного спротиву. Кожного дня до Києва з районного центру відправляються автобуси і також збираються кошти для людей, які в Києві відстоюють національні інтереси. Під час народного віча представники штабу звернулись до присутніх з проханням мирно та цілеспрямовано брати участь у акціях протесту. А у п'ятницю, 6 грудня, о 9 годині ранку розпочнеться національний страйк по всій Надвірнянщині.
Дорогі надвірнянці та мешканці Надвірнянського району, закликаємо колективи підприємств, установ, організацій всіх форм власності, перевізників, таксистів, приватних підприємців Надвірнянського району взяти участь в мирній акції непокори, а саме в загальнорайонному страйку, що відбудеться в п'ятницю 6 грудня 2013 року. Пропонуємо профспілковим комітетам та трудовим колективам звернутися до керівників підприємств з повідомленням про проведення страйку. Трудовим колективам, які беруть участь в страйку, вивісити таблички про страйк на будівлях підприємств та організацій, а самим прибути на 9 годину на майдан Шевченка в місті Надвірна та взяти участь у мирній акції протесту. Рекомендувати комунальним підприємствам міста та району, Надвірнянському УЕГГ, Надвірнянському РЕМ, підприємствам зв'язку взяти участь в загальнорайонному страйку, не перериваючи виробничий процес. Рекомендувати Надвірнянській центральній районній лікарні, оперативно-рятувальним службам, дитячим садкам підтримати загальнорайонний страйк, не беручи в ньому участі. Закликаємо учасників страйку не порушувати громадський порядок. Правоохоронним органам забезпечити охорону громадського порядку як в місті Надвірна, так і в Надвірнянському районі.
На сьогоднішній день штаб отримав станом на 11 годину 10 700 гривень.
З тих, кажу, частина ми гроші використали на ці, у нас є, звичайно, ще майже 5 тисяч. У нас до вас єдина одна просьба, прохання таке велике. Розумієте, ми не можемо по 5, по 4 чоловіка відправляти. Тому що перевізники зараз одні бояться, другі не хочуть. Котрі би хотіли, їхній транспорт, на жаль, не може доїхати. Я звертаюся до тих перевізників, які обслуговують маршрут на Франківськ. Вони чомусь не дають зараз згоди. Я розумію, що їм зараз $100 заробити за день, це дуже приємно. І ті люди, які мають можливість, є вільні місця. Вони, наприклад, проїжджають попри Надвірну, хай вони повертають Просвіту. У нас завжди є люди, які ждуть там, ну, ми їх не можемо відправити, тому що ми комплектуємо групу. Як немає групи, ми не можемо відправити 5-10 чоловік. Ми потім скомплектуємо на цілий автобус, ми тоді можемо відправляти. Але якщо така є можливість, що люди їдуть і є в них вільні місця, повертайте, там завжди можна підібрати людей. Завжди можна. І так як нас інформують звідти, поки що, слава Богу, там їдою забезпечення в Києві нормальне. Кажу, якщо таке зауважень немає, якщо десь в когось там якісь виникає проблеми по Києву з проживанням чи харчуванням, звертайтеся туди, в палатку, у той штаб. Так передавайте своїм дітям, родичам, от по такій інформації. Телефони наші розміщені, штаб працює практично цілодобово.
Свою позицію потрібно відстоювати до кінця, переконані надвірнянці, продовжувати акції протесту і в Києві, і на малих майданах країни. Черговий крок на підтримку столичним мітингувальникам зробили представники виконавчого комітету Надвірнянської районної ради, пішовши у неоплачувану відпустку.
Зараз працівники виконавчого апарату районної ради знаходяться у відпустці без збереження заробітної плати, щоб мати можливість брати участь у акціях протесту, в роботах по координації дій, тому що, як ви знаєте, посадові особи місцевого самоврядування не мають права брати участь в таких акціях. І всі знаходяться в Києві на чолі з головою районної ради, там знаходиться більшість депутатів районної ради. Всі вони знають про нашу сьогоднішню молитву, вони молилися з нами. І я надіюсь, що наша сьогоднішня молитва – то є велика сила, і Господь Бог допоможе нам у нашій боротьбі.
Протестні акції своїх студентів підтримують і викладачі Надвірнянського коледжу, які впевнені, що мирним шляхом та терпінням український народ здобуде перемогу.
Наш коледж прийшов так само, як і ви, підтримати цю ситуацію, яка зараз у нас в країні, відстояти свої права. Тому, якщо ми будемо разом, я думаю, що ми зуміємо все зробити.
Згуртувала нас сьогодні та біда, яка сьогодні є в нашій ненці Україні. Ви знаєте, Як викладач суспільних дисциплін, я би хотів сказати і для студентів, і для шановних наших краян, що національна революція 1917-20 років не завершилась. Не завершилась помаранчева революція. Є початок революції, але немає кінця. І сьогодні, коли соціальна революція, яку почали студенти і своїм молодечим запалом, і причиною не є те, що не було підписано угоду про асоціацію України із Європейським Союзом. Це був привід. Це був привід до повстання, яке переростає в революцію. А справжньою причиною треба шукати в економічній, соціальній та політичній площині. Це падіння нашої економіки, падіння життєвого рівня наших громадян. Це вибіркове правосуддя, переслідування політичних опонентів. Ось що є справжньою причиною, яка довела до того, що народ устав із колін. Спочатку були студенти, була соціальна революція, започаткували молодечі серця. Але, напевне, помилкою було, як тільки самі студенти виступали проти організованої державної машини. Тому що студенти забули про те, що ставши на Майдан, великий у Києві чи на Майдани у містах і містечках нашої України, вони вже стали суб'єктами політики, тому що вони почали реалізувати конституційне право, політичне право, право на мирні мітинги, демонстрації. Але тут треба було розуму, досвіду наших політиків, які і стали разом із громадськими активістами, із студентами один ряд і оголосили війну сучасному політичному режиму. І я дуже радий, що багато наших студентів є сьогодні в Києві, їдуть до Івано-Франківська і присутні сьогодні. Тільки я звертаюся в першу чергу до студентів, що вони не піддавались на провокації. Які... Шановні, ви бачите, що немає, напевне, ну, скажімо, розгубленості в тому, хоча було на перший момент, коли Верховна Рада, на жаль, не прийняла відставку Кабінету міністрів, але я думаю, що є інші цивілізовані методи в межах чинного законодавства добиватися того, щоб все ж таки уряд пішов у відставку.
Серед мітингувальників є і такі, які не можуть терпляче чекати. Вони вимагають активно діяти вже і починати кожен з себе. Таких активістів дехто з присутніх на віче назвав провокаторами.
Скажіть мені, будь ласка, підніміть руку, кому надоїло слухати одне й те саме?
Хто з вас хоча б от слово почув, що робити? Скільки ми будемо слухати цих людей, які вже пішли в історію?
Не здаватися, мирно відстоювати свої права та не вестися на провокації. І так кожного дня закликають українці українців виборювати свою перемогу.
Якщо ви сьогодні тут, на цій площі, значить вам не байдуже доля України, доля наших дітей, наших внуків. Дуже багато наших мешканців як міста, так і району перебувають сьогодні в місті Києві. Вони вже там перебувають давно, в тому числі зараз в місті Києві перебуває міський голова разом з депутатами міської ради. Зараз вся, так скажемо, делегація Івано-Франківської області блокує Кабінет міністрів, така їм поставлено завдання. На жаль, чомусь той уряд, який мав би забезпечувати наші з вами блага, наші майбутнє наших дітей, сьогодні чомусь він працює не на користь українського народу. У мене складається враження, що він працює на користь російського народу. Тому що всім було, що президентом, що урядом заявлено, що ми йдемо до Євросоюзу, так? А буквально за 3 дні до підписання угоди було висловлено, що ми не можемо туди йти, тому що ми чомусь надзвичайно дуже багато залежні від Росії. Таким чином, уряд, який мав робити всі кроки для того, щоб адаптувати нашу економіку, для того, щоб ми могли перейти до європейської спільноти, в цьому напрямку не робив нічого. І, звичайно, є сьогодні справедлива вимога всіх громадян України про те, що такого уряду нам не потрібно і такий уряд повинен піти у відставку. На жаль, вони цього не розуміють. Тому оці такі мирні зібрання в підтримку, зараз я так розумію, що у нас відбувається це, ми всі єдині з тими мешканцями, з тими громадянами, які сьогодні є в місті Києві. І, звичайно, не всі можуть поїхати, але повірте, що саме найбільше зараз це там, в Києві, відстояти інтереси цілої держави. Тому, якщо є можливість когось поїхати в місто Київ, тому туди треба їхати. Я розумію, що наша влада, яка дала команду бити дітей, вона не заслуговує взагалі ніякої поваги і не заслуговує на те, щоб рахуватися ще якоюсь владою. Тому що, в принципі, відповідно до Конституції, влада в нашій державі належить народу, а їх народ туди поставив тільки для того, щоб відстоювати інтереси цього народу. А вони кинули міліцію, Беркут для того, щоб побити нічому невинних студентів, які вже тут заявили наші Студенти, що вони хочуть європейської освіти, вони хочуть жити по європейських законах. Тому немає права ніякий ні президент, ні кабінет міністрів, ні прем'єр-міністр віддавати такі накази, щоб бити людей, тому що люди мають право на мирні зібрання. Тому я закликаю всіх вас єдине: не піддаватися на провокації, тому що, бачите, зараз є дуже багато різних провокаторів, не зрозуміло, яку вони відстоюють ідею. У нас зібрання йдуть мирні, тому не піддавайтеся на ці провокації, тому що це дискредитує оці всі наші поклики, всі ці наші бажання, які ми прагнемо. Тому я всіх закликаю тільки до мирних, мирних зібрань.
Символом зла та крові стала цього року і новорічна ялинка. Цього разу з цим погодилися і надвірнянські активісти. На головній площі району не майорітиме зелена красуня. Тут стоятиме композиція різдвяного вертепу. Таким чином надвірнянці вкотре підтверджують підтримку Київському Євромайдану.